Добрий вечір на каналі. Номер Viber. Так, отакі алюмінієві колпачки на легковий автомобіль, 13 радіус. 4 штуки. Так, вони зсередини. 160 гривень пара, чи то комплект. Диск Таврія Славута, 13 радіус. Розболтовка не розбита, не потрісканий він. 200 гривень, одна штука в наявності. Тормозний барабан Таврія Славута, беушний, в нормальному стані, шпильки цілі, вироботка ще тут не, ну, потертості вироботки нема, в общем, отак. 200 гривень. Пара резини з дисками без камерка. БЦ-10, Белшина, протектор рисуночок гарний, процентів 50 точно є. Так, пара буде стоїти 1300 гривень. Друге коліща теж без камерка. Обі цілі, розболтовка не розбита. Теж в такому стані. Так, кольцо обжимне на диск газоновський. 200 гривень. Так, частина антени, верхушки немає. Нижня частина тільки 100 гривень. Електродвигун стан нового. Данія двигуна 2750 оборотів. Так, защита на вентилятор. Ну, видно, що він новий, він не працював. 1200 гривень. Електронаждак. Така от станинка тут зроблена. Пускове. Наждак саме. В діаметрі десь приблизно 250 мм. По ширині десь міліметрів 20. Так, запускаємо. Так, далі мотор компресора.
Двохручейковий шків. Корпус цілий, без тріщин. Все він крутиться. 1800. Так, бачок на лодочний мотор. Цілий, всередині не ржавий. Нижче в такому от вигляді 200 гривень. Так, блок предохранителей 2110. Не поплавлені, гнізда не випалені, цілі. 800 гривень. Подушка КПП 2110 із кронштейном 250. Так, шарові з тягами 2110. 300 гривень пара. Щиток приборів десятка, пріора. По словам власника, все працює. 650 гривень. Так, колпачок один, не один тільки в наявності, 13 радіус, цілий, не побитий, 50 гривень. Тоді два колпачка так от зразка. Тут 14 радіус, да, 14. На одному тріщини присутні, тут тріщина, тут тріщина. Ну, а так він цілий. Цей цілий без тріщин. 70 гривень пара. Тоді такий от колпачок. Такий 50 гривень. На 16. Один теж 80. На Volkswagen один теж 16 радіус цілий 100 гривень. Всі пластикові, не капроновий пластик. Номер Viber. Всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу, гарних покупок.